Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги пропонується науково-дослідницька робота Хвостенко Єлизавети на тему «Вплив дисперсності сировинних компонентів на фізико-механічні характеристики газобетону». Останнім часом в Україні значна увага приділяється проблемі використання вторинної продукції. Одним із найбільш перспективних напрямів утилізації промислових відходів є використання їх у виробництві будівельних матеріалів. Комірчасті бетони, зокрема газобетони, що містять у своєму складі вторинну продукцію, є одним із найдешевших матеріалів, що поєднують у собі високі теплоізоляційні та конструктивні властивості. Досвід застосування виробів із пористих бетонів у будівництві показує, що в їх основі лежить енергозберігаюча технологія, а за фізико-механічними характеристиками вони належать до високоефективних. Поряд із вищезазначеним, важливим критерієм для газобетонних виробів є міцність композицій. Підвищення характеристик міцності різними способами – фізичними, механічними, хімічними тощо – є актуальним завданням, яким займаються науковці з різних країн. Одним із методів впливу на міцність будівельних матеріалів є варіювання критерієм дисперсності їх сировинних компонентів. Таким чином, метою науково-дослідницької роботи було визначення раціональних значень дисперсності компонентів сировинної суміші для виробництва неавтоклавного газобетону, що містять в своєму складі доменний гранульований шлак. Об'єктом дослідження були склади ніздрюватих бетонів, які містять різнодисперсні сировинні компоненти. Методи дослідження, які використовувались – математичні, механічні, фізико-механічні. Для досягнення поставленої мети необхідно було виконати наступні задачі. Виконати пошук сучасної інформації щодо комірчастих бетонів різного складу, у тому числі з використанням вторинної продукції, приготувати представницькі проби кожної складових газобетону різних дисперсностей та провести їх аналіз шляхом визначення питомої поверхні, згідно з держстандартом приготувати композиції газобетонів, компоненти яких мають різну дисперсність, та провести аналіз експериментальних досліджень та визначити раціональні значення дисперсності компонентів сировинної суміші при виготовленні газобетону. При виконанні дослідницької роботи для виготовлення ніздрюватого бетону використовувалися сировинні компоненти, відображені на слайді. Дослідження складалось з кількох етапів. Першим етапом науково-дослідницької роботи було встановлено основних характеристик дисперсності вихідних компонентів сировинної суміші, які використовуються при розробці складів ніздрюватих бетонів, та аналіз впливу природи матеріалу на формування питомої поверхні. Для аналізу було обрано три фракції кожного з основних компонентів сировинної суміші. Перша фракція мінус нуль шістдесят три плюс нуль триста п'ятнадцять міліметрів, друга мінус нуль триста п'ятнадцять плюс нуль чотирнадцять міліметрів та третя мінус нуль чотирнадцять міліметрів. Вибір саме цих фракцій був мотивований дослідженнями вітчизняних та зарубіжних вчених. Надалі для оптимальних фракцій було визначено питому поверхню методом повітряпроникності. Результати ви можете бачити на слайді. Аналіз результатів досліджень показав, що для першої фракції питома поверхня збільшується в ряді пісок Д Г Ш цемент вапно, у випадку другої пісок цемент Д Г Ш вапно та у випадку третьої високодисперсної фракції питома поверхня вапна була найбільша. Проведені дослідження не суперечать дослідженням, проведеним відомими дослідниками. Наступним етапом були розроблені композиції легких бетонів традиційного складу з використанням кожної зі складових різної дисперсності. Як заповнювач використовували річковий пісок та Д Г Ш. Проводилися розрахунки їх основних властивостей, зокрема щільності та міцності на стиск.
В якості еталонної композиції було взято запатентований склад газобетону, який наведено на слайді. Під час проведення досліджень з метою оптимізації було використано симплекс рішучостей метод планування, який також наведений на слайді. Формування складів проводилося у зразках сім на сім та три на три сантиметри з водотвердим співвідношенням нуль тридцять сім. Після витримки зразків протягом двох, семи та двадцяти восьми діб у повітряних умовах проводилися розрахунки їх основних властивостей, зокрема щільності та міцності на стиск. Першою властивістю була міцність. Результати випробувань для композицій, що містять як заповнювач річковий пісок, наведені в наступних слайдах. Це щільність у віці семи діб та у віці двадцяти восьми діб. І наведення порівняльних характеристик щільності композиції, які містять у своєму складі пісок. На наступних слайдах наведені композиції, що містять як заповнювач Д Г Ш. Це щільність у віці семи діб та у віці двадцяти восьми діб. І також наведення порівняльних характеристик щільності. На цьому слайді наведено трикутники, які містять із лінії зміни щільності ніздрюватих бетонів, що містять пісок та Д Г Ш у двадцятивосьмидобовому віці. Перший трикутник містить композиції з піском, друга з Д Г Ш, і також наведення рівняння регресії. Таким чином, обробивши отримані результати за щільністю бетонів, можна дійти висновку, що найкращі результати як для піску, так і для Д Г Ш мають склади номер один і номер два. Аналізуючи склад і дисперсність складових цих композицій, можна зробити висновок, що раціональним буде розмив вапна, піску та Д Г Ш до високодисперсної фракції, тобто менше нуль чотирнадцять міліметрів. Наступна властивість, яку було визначено, це межа міцності на стиск. На відео можна побачити приклад, як це виконувалось. Виконувалось це на гідравлічному пресі П С У десять, і ми брали зразки різного діаметру і визначали таким чином межу міцності на стиск, підставляли формулу і е, отримували результати у паскалях. Так, е, характеристика міцності на стиск ніздрюватих бетонів, які містять в якості заповнювача пісок, наведений на цьому слайді, а комплекс композицій, які містять у своєму складі Д Г Ш, на цьому. Також була наведена кінетика твердіння композицій комірчастих бетонів, які містять у своєму складі пісок та Д Г Ш. І наведені трикутники, які містять за лінії зміни межі міцності на стиск, що містять пісок і Д Г Ш у двадцятивосьмидобовому віці, та рівняння регресії. І висновки, дозвольте їх не зачитувати. Дякую за увагу.